Глава 8. Головне ж у тому, про що говоримо, є таке. Ми маємо такого первосвященника, який сів праворуч престолу величі на небесах і є священнослужителем святилища та скинії правдивої, яку збудував Господь, а не чоловік. Кожен первосвященник настановляється для принесення дарів і жертви, а тому треба було, щоб і цей також мав що принести. Якби він перебував на землі, то не був би й священиком, бо тут такі священики, які за законом приносять дари і служать образу та тіні небесного, як сказано було Мойсеєві, коли він приступав до будування скинії: «Гляди, сказано, зроби все за зразком, показаним тобі на горі». Але цей первосвященик дістав служіння тим прекрасніше, чим кращого він посередник завіту, утвердженого на кращих обітницях. Бо якби перший завіт був без недоліку, то не було б потреби шукати місця іншому. Але пророк, докоряючи їм, каже: «Ось настають дні, говорить Господь, коли я укладу з домом Ізраїля і з домом Іуди новий завіт, не такий завіт, який я уклав з батьками їхніми того часу, коли взяв їх за руку, щоб вивести їх із землі єгипетської, бо вони не перебували в тому завіті моєму, і я зневажив їх, говорить Господь. Ось завіт, який заповідаю дому Ізраїля після тих днів, говорить Господь. Кладу закони мої в думки їхні і напишу їх на серцях їхніх, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. І не буде вчити кожен ближнього свого і кожен брата свого, кажучи: пізнай Господа, тому що всі, від малого до великого, будуть знати мене, бо я буду милостивий до неправд їхніх і гріхів їхніх, і беззаконь їхніх не згадаю більше». Кажучи «новий», показав застарілість першого, а що занепадає і старіє, близьке до зотління.